От в чому ти черпала от свої знання? От е, як зараз, от із якими проблемами до тебе звертаються дівчата? От що в них болить, і от ці знання саме свої, які ти черпала, як ти передаєш їх?
Ну, е, ти знаєш, багато, багато жінок звертається з тим, що є проблема в стосунках.
От які техніки, що, що це в тебе?
Нерозуміння, е, стосунки, стосунки.
Все ж таки стосунки, да, більш за все зараз?
Ну, гроші, м, ну, всі грошей хочуть, але гроші через стосунки. Розумієте, гроші через любов. Ну, без е, любові не буде грошей. Тому навіть, от знаєш, я би, може, ставила на перше місце е, це любов, стосунки, яка приводить е, до грошей. Тому що коли людина в любові, вона спокійна, розумієш, вона може <clears throat> е, дуже відкрито реалізовувати свій потенціал. Ну, а якщо нема страху, е, і якщо е, ти можеш донести своєму чоловікові, що для тебе це важливо, ну, бо сьогодні я приїхала в Одесу, а моя родина в Кракові, ти можеш донести, що це тобі важливо поїхати в Одесу і е, записати цей подкаст.
Бо в любові нема страху.
Ну, повірте мені, це точно над цим потрібно попрацювати.
Клас. Працювати, да.
І точно не якимись там фиками, пшиками, що мені щось не так, чи то не так, розумієте? Ну, насправді треба просто любити іншу людину і їй теж довіряти і давати можливість реалізовуватись так, як вона хоче. Тоді і тобі буде це дано.